Довкола Майдану запахло переломом і відлигою. Так оцінюють ситуацію міжнародні оглядачі і численні західні медіа. На тлі безрезультатного політичного тижня всередині країни ці оптимістичні заяви виглядали дивними, але тільки для тих, хто вважає, що рішення приймають лише в Києві. Сергій Швець про велику гру за Україну чи, можливо, Україною.
Цього тижня Сочі – невдале місце і для українських спортсменів, і для українських політиків. Ані перші, ані другі не привезли з олімпійського містечка золота. Якщо біатлоністкам завадили сильні іноземні суперники, то українській владі суперники внутрішні. Росія загальмувала видачу другої частини обіцяного великого кредиту. Втім, це не так економічний, як політичний сигнал.
Немає спільного розуміння, з ким з українських колег вести контакти.
Яким же бути новому уряду? Ще кілька днів тому могло здатися, що опоненти готові до компромісу, що до нього схиляється з півсотні поміркованих регіоналів, готових вести власну політичну лінію. Вживалися різні назви – технічний уряд, коаліційний, уряд порозуміння. Президент мовчав, натякаючи, що його пропозиція Арсенію Яценюку стати прем'єром залишається в силі.
Зараз це рішення, очевидно, залежатиме від самого Яценюка. От президент зробив всі пропозиції, яких і чекали, і не чекали. Ми руку подали. Чи зависне воно в повітрі, чи буде потиснута, це вже залежить не від нас.
Однак від середини тижня, після відвідин Яценюком Тимошенко, діалог опозиції і влади явно перейшов у прихований формат. Суті розмови Юлії Володимирівни з опозиціонерами ніхто не розкрив. Тим часом з'явилися чутки про контакти нинішнього глави президентської адміністрації Клюєва та Юлії Тимошенко, які обидві сторони хором і гаряче заперечували. Вийшло розлоге інтерв'ю леді Ю у ЗМІ, де непримиренна опозиціонерка говорить про гарантії для президента, а гнів про хибність повернення Конституції 2004 змінено на згоду. Опозиція тим часом повторює старі заяви.
Ми не приймаємо посаду прем'єр-міністра, ми приймаємо всю повноту відповідальності за стан справ в країні, а це означає формування всього складу Кабінету міністрів України.
Регіонали відкрито демонструють нетерпіння і просять президента призначити голову уряду зі своїх.
Наша фракція вважає, що альтернативи тому, щоб прем'єром був член нашої команди і синхронно разом з президентом і більшістю в парламенті реалізовував єдину програму, бути не може.
Отже, за тиждень по уряду результату нуль. Віз і досі там, де 20 днів тому. Експерти кажуть, що добрих варіантів не залишилося.
Найкращого рішення для формування уряду на сьогодні немає. Можливо, з усіх гірших кращим буде виглядати уряд єврореформаторів, уряд, якому дадуть швидкі гроші з Заходу, уряд, з яким Захід разом дуже швидко розробить програму базових реформ, яких реалізує.
Втім, цілковита залежність уряду від президентської вертикалі – головна з причин, чому опозиційні політики наполягають на реставрації парламентсько-президентської республіки.
Хибність концентрації влади в одних руках визнають і провладні депутати. Втім, опозиція бачить виправлення у одномоментному безумовному поверненні Конституції 2004 року. Більшість стверджує, це неможливо.
У випадку, коли влада або контрольовані владою депутати відмовляться голосувати за мирний шлях розв'язання кризи, це означає, що вирішуватись питання буде не в Верховній Раді, не в межах чинного законодавства шляхом парламентського розв'язання кризи, а виключно на вулиці. Тому що Майдан не розійдеться.
Коли йдуть заклики до непримиренної боротьби, озброюватись, захоплювати і так далі, радикальні, я вам скажу, що це небезпечно. У нас достатньо сил для того, щоб поставити на місце будь-кого.
На сьогодні мало даних про те, що голосування буде позитивним. І адміністрація президента виступила з ініціативою, яку назвала безальтернативною для вирішення політичної кризи. У четвер юристи Януковича заговорили про підписання конституційного договору і запропонували свій варіант документа. Незалежні фахівці підтримали такий підхід, з ентузіазмом створивши ще один. Суть така: президент, спікер, більшість та опозиція публічно підписують договір, в якому свідомо обмежують свої повноваження, гарантують ненапад, беруть відповідальність в уряді і зобов'язання в конкретний стислий термін ухвалити нову конституцію.
Ми не втручаємося в Конституцію. Просто політик один і другий обіцяє: от я буду поступати зі своїми повноваженнями от саме так. І тому це, мені видається, найбільш легітимний спосіб створити правові умови для утворення нового уряду.
Україна успішно пройшла через такий експеримент у 95-му році. Тоді президент Кучма і спікер Мороз таким чином витягли державу з політичної кризи. Сьогодні це теж може бути виходом, в якому зацікавлені всі. І ці всі далеко не обмежуються українськими політиками. Битва за Україну вже давно вийшла за її кордони. І саме цим треба пояснювати нерішуче тупцювання на місці влади і опозиції. Перші особи в Кремлі і Вашингтоні зіткнулись вже не приховано. Відкрита конфронтація з приводу України схожа вже на перший прояв нової холодної війни, стверджують західні газети. Втім, ситуація перестала бути безвихідною після чітко заявленої позиції канцлера Німеччини і найвпливовішого європейського політика Ангели Меркель. У понеділок до неї мають приїхати на зустріч Кличко та Яценюк.
Aufrechte Haltung unter Beweis.
Сам факт зустрічі з Меркель означатиме, що зусилля Москви переконати Берлін не вступати у конфлікт на боці Майдану були безуспішними.
Та, схоже, роль Берліна не так у підтримці Майдану, як у посередницьких послугах між Москвою і Вашингтоном. І результат, можливо, вже є. Британська газета Daily Telegraph посилається на дипломатичні джерела.
Володимир Путін заявив учора, що вітатиме тіснішу економічну співпрацю між Ukraine (Country) Та Євросоюзом. Цей сигнал може свідчити про те, що знайдено вихід з кризи, яка охопила країну упродовж останніх 2 місяців. Ці слова прозвучали після того, як Німеччина почала дипломатичний наступ між президентом Віктором Януковичем і протестувальниками, що вимагають його відставки. Переговори можуть привести до формування коаліційного уряду у Києві, що може мати підтримку з обох сторін.
Росія готова на компроміси з Заходом, в разі, якщо застережені будуть інтереси Росії. В першу чергу це безпекові інтереси.
Робимо висновок. Усе нинішнє політичне затишшя в Києві оманливе. Розібрані барикади, відведені війська з вулиці Грушевського, звільнені під наглядом закордонних дипломатів адмінбудівлі свідчать: процес пішов. Сергій Швець, ТСН Тиждень, 1+1.